Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів А п'ятдесят один. Пам'ятаєте, нещодавно у нас була справжня серія, ну як серія, два огляди на девайси від Logitech. Так от, ці хлопці не зупиняються, вони продовжують клепати нові приколи зі швидкістю світла, і нам доводиться їх оглядати. А ми, в принципі, й не проти. У мене взагалі робота тестувати геймерські девайси, хто б від такого відмовився. Тому переходимо до огляду якомога швидше. Але перед цим підпишіться на канал, поставте лукас, лишіть великий коментар для просування відео та покажіть його своїм друзям. Останні кілька відео у нас класно залетіли, і ми сподіваємось, що це також залетить, бо нам дуже подобається бачити лайки та перегляди під нашою роботою. Все зробили, тепер погнали. Сьогодні будемо вам показувати Logitech G Pro два Lightspeed. Відкриваємо коробку, а в ній бачимо саму мишку, перехідник Type-A на Type-C, свисток два і чотири для з'єднання, також присутній дріт. Як і завжди у Logitech, м'якенький, проте без будь-якого плетення Type-A на Type-C. І одна з головних фішечок – це додаткові клавіші для мишки, а також заглушки в гнізда. Від додаткових клавіш, як це працює, покажемо трішки пізніше. Як бачите, мені на огляд залетіла біла мишка, проте ми продаємо дану модель також в чорному та рожевому кольорах. Це якщо когось хвилювало питання Colorway. Мене зазвичай хвилює. Вона зроблена, безумовно, під усю долоню. І, якщо чесно, це примушує мене радіти, бо більшість брендів останнім часом сфокусувалась саме на компактних моделях. Тож приємно бачити, що хтось досі не забуває про класику. Звісно, я не буду грати ось так, палм-грипом. Скоріш за все, я використовуватиму кіготь або якийсь комбінований хват, але загалом класно, що є можливість розмістити на мишці усю долоню, навіть якщо вона у вас достатньо велика. Форма – класичний варіант від Logitech, як у суперлайтів або у першої прошки. Пластик тут не такий, як у суперлайтів, він трішки фактурніший та не збирає відбитків. Рука за нього краще чіпляється і, як на мене, він таки приємніший. Зібрана ця мала чудово, вона фактично суцільна, жодних хитань, люфтів, ненадійних деталей чи якихось подібних речей. Давайте я її скручу, аби ви самі змогли зацінити. Я прикладаю достатньо зусиль. Ви самі можете бачити, що з цим все добре. З приводу особливостей. Тут є світловий індикатор просто на горі корпусу. Він показує рівень заряду. Подивіться, зараз він мінімальний, тому що я вже тиждень граю на цій мишці. І також він змінює колір, коли ми перемикаємо готові значення ді пі ай.
Пелюстки клавіш середньої довжини, і я помітив мінімальний post-travel. Проте він ніяк не заважає грати або працювати, тому що після кліку палець фіксується і не провалюється далі. Колесо прогумлене, не шумить, має чіткі відсічки. Якщо дивитись на зворотню сторону мишки, то тут ми бачимо кнопку для перемикання готових значень D P I та важіль для ввімкнення-вимкнення девайсу. Також присутні чотири ноги, вони чорного кольору, проте P T F E-шні. І, не дивлячись на їх невеликий розмір, ковзає мишка просто чудово. Також бачимо тут кишеньку, в якій можна зберігати свисток два і чотири. Ця мишка підтримує PowerPlay. Що це означає? Вона може заряджатись навіть без дроту, просто завдяки грі з килимком, але, звісно, теж з тим, котрий підтримує PowerPlay. Найцікавіше з особливостей – це бічні клавіші. Вони мають приємний клік і чіткий виступаючий профіль. Їх легко знайти пальцем на корпусі, і між ними присутній невеличкий розрив, що достатньо зручно, ви не будете плутати їх пальцем, коли не дивитесь на них. Також вони достатньо легко тиснуться слайдом знизу та згори. Проте головна особливість даних клавіш не в цьому, а в тому, що вони знімаються. Просто ось так вони тримаються на магнітах. Якщо захочете, можете перекинути додаткові кнопки на інший бік мишки. Зараз тут стоять заглушки, які знімаються точно так само. З цього випливає, що мишка ідеально підійде для шульги також. Можна зафіксувати додаткові кнопки з цього боку, можна зафіксувати з цього. Можна поставити і тут, і тут, тобто їх буде одразу чотири. Я не ставив одразу чотири, тому що для мене це незручно. Я на них тисну мізинцем через особливості хвату. Також ви, звісно, можете прибрати обидві пари додаткових клавіш. Давайте тепер запишемо кліки, для того, аби ви самі все почули. Переходимо до технічних характеристик. У цю модель поставили новий сенсор Hero два. Минулий видавав до шістнадцяти тисяч D P I, цей до тридцяти двох. Також тут стоять нові гібридні перемикачі Lightspeed, що означає гібридні. Те, що тут лишився характерний клац від механічних перемикачів, а швидкість і надійність від оптичних. До речі, у софті можна обрати, в якому режимі вони працюватимуть. Якщо поставити оптику, то мишка менше житиме на одному заряді, проте час до відгуку складатиме усього одну мілісекунду. Нагадаю, що в одній секунді тисяча мілісекунд. Якщо поставити гібридний режим, то час до відгуку буде трішки довшим, проте мишка значно довше житиме на одному заряді. Якщо казати просто, плануєте грати у змагальні дисципліни, ставте оптичний режим. Для синглів або роботи чудово підійде також гібридний. Завершуючи щодо системних характеристик, максимальну частоту опитування вона видає тисячу герців, а важить, як і минула модель, вісімдесят грамів.
Кілька слів щодо автономності. Тут її значно прокачали, фактично вдвічі. Дана мишка тримає заряд дев'яносто п'ять годин. Це якщо з вимкненим підсвічуванням. Якщо з ввімкненим, то трішки менше. Але загалом це дуже гідний результат. Я рівно тиждень тому взяв її на тест, тиждень з нею грав, працював, виконував всі задачі за компом, і вона досі жива, хоча, звісно, вже розряджається. За таке респект. Тепер щодо підсвічування. Як ви бачите, воно тут мінімальне, світиться лише логотип, проте і його також можна налаштувати, наприклад, синхронізувати з відео, музикою або іграми. Що ще забув сказати? Звісно ж, у цій мишці присутня вбудована пам'ять, тобто її можна відлаштувати і вона це назавжди запам'ятає. І також не забуваємо про прикольний софт від Logitech, там можна зберігати профілі, програмувати кнопки, крутити підсвічування, купа різних налаштувань. Дуже зручно, інтуїтивно зрозуміло. Ось ми повільно і підібрались до висновку. Що я можу сказати про цю мишку? Logitech просто взяли першу G Pro і прокачали її, замінили перемикачі з сенсором, поставили кращу батарею, ну і, звісно, зробили вхід Type-C. Це вельми гідна модель, яку я точно можу рекомендувати. Класна ергономіка, начинка, автономність та навіть відчуття під час гри також класні. Але чи втілено тут щось супернове? Ні, все-таки це не нова лінійка, а просто продовження класичної. Тому, якщо ви хотіли собі гарну, якісну мишку з класною начинкою в класичній формі від Logitech, прошу, будь ласка, можете її у нас замовити. А якщо дане відео вас не переконало, будь ласка, магазини А п'ятдесят один є у Києві, Львові, Одесі та Дніпрі. Приходьте до нас, тримайте її в руках, тестуйте, грайте каточку за цим комп'ютером і тоді вже приймайте рішення про покупку. На цьому все. Ставте лайки, лишайте коментарі, пишіть, на що б ви хотіли побачити наступний огляд. Фоловте нас в усіх інших соцмережах: Instagram, Telegram, Facebook, Twitter, Threads, TikTok. Ми там проводимо розіграші, постимо акції, меми, короткі відео, різні новини. Там багато цікавого. Буду радий вас там бачити. І не забувайте скидати дане відео своїм друзям, аби його побачило якомога більше народу. Побачимось.